Всім привіт! Хочу показати ще одну корисну штуку для квартири та будинку. Це у нас перекриття води автоматичне. Значить, це від Ajax у нас пристрій для того, щоб перекривати воду. Це ось вхід в квартиру. Він у нас на батарейках. Можна також організувати живлення від мережі, але ось такий автономний на батарейках там кілька років тримає. Питань з ним немає. І ось отакі датчики затоплення також від Ajax. Значить, ззаді він виглядає ось так. У нього по сторонам є контакти, на які у випадку потрапляння води він подає сигнал на центральний наш блок керування. І вже він, в залежності від сценарію, як ми налаштували, перекриє воду. Зараз я покажу, як це все працює. Сам датчик у мене стоїть під ось цими фільтрами та ще в деяких точках по квартирі. Загалом не дуже я задоволений цією штукою, при тому, що в магазині мене відмовляли, говорили, або роби нормальну станцію чистку води, або не заморочуйся. Я не послухав, маю проблему. Дороге обслуговування, мало вистачає і дуже-дуже незручно його обслуговувати. Ну це, якщо потрібно буде, можу в окремому відео розповісти. А зараз покажу, як це все працює. Значить, підготував я тут місце. Значить, ось <clears throat> кладемо сюди датчик, будемо імітувати потоп. Наприклад, у нас протекла десь вода, прорвало трубу. І ось отак відбувається. Зараз спрацює датчик, і ми бачимо, за декілька секунд він перекриває воду. Тобто датчик у нас послав сигнал на централь. І ось тут моторчик у нас з редуктором, він починає коли працювати, там кілька секунд проходить і він перекриває воду. Що робити далі? Наприклад, ми прийшли, знайшли причину, все у нас там полагодили, прибрали, датчик висушили, все. Наша охорона, у нас система, Ajax бачить, що все в порядку, але вода не піде. Чому? Тому що треба, щоб було спрацювання. І так, для цього у нас застосунок є. Тут, бачите, у мене там ще є інші релюшки всякі. І от у нас є кран. Він управляється також вручну. Ось, ми натискаємо на кран, і у нас починається вода. Тобто цей кран, він працює або по сценаріям у нас від ось цього датчику затоплення води, або також можна керувати ним вручну. Ось ми натиснули, Пішов сигнал і чекаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тобто десь, от бачите, секунд сім він повністю перекриває у нас воду. Так, ну і давайте пробіжимося по меню. Е, значить, тут у нас показується е, рівень сигналу, е, що він в мережі, заряд, заряд акумулятора, все в порядку, корпус закритий, е, зовнішнього живлення немає, в даній подача води зараз відкрита, профілактичне обслуговування увімкнено. Е, кнопка на пристрої там ще є, вона не заблокована. Е, так, е, і ось в налаштуваннях покажу вам трошки по сценарію. Так, назва, кімната, де знаходиться, сповіщення, щоб приходили, профілактичне обслуговування. Тут дивіться, раз в тридцять днів о четвертій ранку він один раз закривається і відкривається. Це для того, щоб не закис кран механічний сам. Далі, це щоб заблокувати кнопку на ньому, тому що не можна управляти не лише з телефоном, а і просто на ньому натиснути кнопку і він закриється, відкриється. На корпусі, ось бачите, на малюнку є схемі зображена кнопка є. Ось на ту кнопку можна натиснути і він заблокується. Л Е D-індикація я вимкну. Так, ну і сценарій. В мене зараз один сценарій, це по датчику затоплення відповідно. Можна також всякі інші сценарії. За зміни режиму охорони, під час тривоги якоїсь, просто за розкладом можна зробити, щоб перекривалась вода, і за температурою. Тобто датчик можна доволі таки гнучко налаштувати під різні варіанти. Очікуючи питання наперед, а що буде, якщо ця вся ваша смарт-фігня відмовить? Телефона з собою немає, батарейки в крані розрядилися, а у нас термінова ситуація, потрібно перекрити воду. Не переживайте, є ще третій варіант механічний. Ось у нас така скоба запобіжна, дістаємо її, знімаємо датчик, і ось тут у нас звичайний механічний кран. Хоп, повернули, вода перекрита. До речі, дуже якісний м'який кран. Поставили скобу. Все, все працює. Ось така штука, я думаю, буде дуже корисно. Взагалі у Ajax, як він починався як охоронна система, але далі розрісся на доволі таки розумний будинок. У мене тут, якщо бачите, ще є розетка управле... керування котлом газовим. Також є відповідно датчик диму, С О два, температури. І якщо там буде якесь спрацювання тривога, то в мене вимкнеться живлення на газовий котел. Ось така штука. Якщо було корисно, ставте лайк. І якщо потрібно більше відео про такі всякі штуки, про розумний будинок та безпечний будинок, то пишіть в коментарях, я можу ще щось познімати, бо доволі таки є про що розказати, скажімо так.